Та всім привіт! Сьогодні марказит друга частинка. Замовлення і також буде кілька вільних прикрас, про це кажу додатково. Дівчата, такий момент в особистих повідомленнях невеличкий завал, затримка по відповідям, тому що багатьом дівчатам треба щось там фотографувати, міряти. Сьогодні не було на це взагалі часу. Завтра всім по максимуму відповімо. Почнемо, звісно, сьогодні. Вас не забули, не хвилюйтесь. Дівчата, я придбала ось таку макролінзу, буду вам сьогодні показувати зблизька камінчики. Це просто нереальна краса. Ви тепер будете бачити огранювання, якщо якісь нюанси є, буду максимально близько показувати, дуже класна штучка. Дівчата, по-перше, ось така краса, комплект з сапфірами, артикули його ось. Вага сережок одинадцять шістдесят, каблучка сім грам. На англійській застібці були замовлені з підвісною частиною. Під замовлення можна зробити без верхньої частинки при вушці. Камінці, ну це просто щось. Сапфір сім на дев'ять міліметрів, довжина сережки чотири з половиною сантиметри, габарити каблучки півтора на два і два. І подивіться лише на це. Та по вартості каблучка три тисячі сімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять доларів, сережки чотири тисячі вісімсот сорок гривень сто вісімнадцять доларів. Сапфір не дешева вставочка, з іншими камінцями буде він бюджетніше. Кому потрібно прорахувати, пишіть. Дівчата, ось такий класний комплект з перлами, нещодавно такий зі смарагдами в нас був. одинадцять і три вага сережок, каблучка шість сімдесят. Артикули робіть скрін. На англійській застібці були замовлені. Можна на омезі цю модель, на гвіздку, на кліпсі. З петлею можливо, але не знаю, яка буде верхівка тоді. В каблучці перлинка десь сім міліметрів, в сережках шість. Дуже ніжний комплект, існує підвіска, браслетик, там також така квіточка і ну, сам такий тоненький браслетик. Кого цікавить, пишіть, відправлю фото. А вартість каблучка тисяча двісті сімдесят гривень, тридцять один долар. Сережки дві тисячі триста сорок гривень, п'ятдесят сім доларів. Гадаю, що більшість прикрас – це замовлення, те, що вільне, я додатково про це кажу, тому слухайте, будь ласка. Тепер, дівчата, приїхало дещо по доріжкам, але не все. Дещо перекинули нам в наступну посилочку, тому хто очікував їх, будь ласка, ще очікуйте, я всім напишу. Прикраси ми дивились з різними вже вставочками, ось їх артикули, вага сережок два з половиною грами. Часто дівчата запитують про сережки до цієї доріжки. Ось такий є гарненький, акуратний варіант з будь-якими камінцями може бути, але вони мініатюрні, ви це враховуйте. Ширина каблучки чотири міліметри, довжина сережки один і один. Вартість каблучки тисяча п'ятсот двадцять гривень тридцять сім доларів, сережки тисяча шістсот сорок гривень сорок доларів.
Ось такий нереально красивий комплект з чорним перламутром, ось його артикули. Каблучка шість грам, начебто, що це вони тут таке намалювали. Сережки з підвіскою десять дев'яносто разом, сережки десь шість з половиною сім грам, десь так. На англійській застібці можна без верхівки зробити під замовлення, також інші кольори перламутру, білий, рожевий може бути, і інші, звісно, вставочки, але ціну тоді треба буде прораховувати заново. На перламутр вона плюс-мінус однакова. Каблучка півтора на півтора сантиметри, довжина сережки три сантиметри і підвісочка довжина два і два. Ось таке вушко. Відливу перламутр просто один в один, виняткова краса. Вартість повного комплекту чотири тисячі сімсот п'ятнадцять гривень, сто п'ятнадцять доларів. Під замовлення можна і окремо щось брати. Дівчата, ще одна краса з перламутром, цього разу білий. Тут така геометрія. Каблучка вже вам знайома. Ми з чорним кольором дивились, і вона ще в наступних поставках буде. І ось як виглядає комплект до цієї каблучки, бо ми брали цю каблучку з довгими такими трикутниками, хто пам'ятає. Ось артикули, досить легенькі прикраси, сережки десь п'ять з половиною грам, каблучка сім двадцять на англійській застібці. Дуже люблю геометрію, а з перламутром взагалі пісня. Довжина каблучки два і сім сантиметри, сережка три і сім і підвіска три і один сантиметр. Вартість повного комплекту три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, вісімдесят дев'ять доларів. Далі ось такий класний комплектик з пресованим лазуритом. Буває ще підвісочка, і сережки можна без підвісної частини. Вага каблучки чотири сорок, сережки сім шістдесят. Вставочки також можуть бути різні. Для такої форми це пресована бірюза, сердолік, зелений агат, також перламутр. Можливо, щось впустила, але вставки напівдорогоцінного, дорогоцінного каміння сюди не вийде зробити, бо інколи дівчата питають. Каблучка габарити один і сім на два і два і довжина сережки чотири сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі сімсот десять гривень, шістдесят шість доларів. Дівчата, далі ось така краса по замовленню, комплектик з жадеїтом, а сережки перероблені без підвісної частини. Вага загальна двадцять один і шість, сережки десь грам тринадцять, на англійській застібці, можна на гвіздку. Насичений такий класний колір. І сюди ми ще в комплект замовили ось такий браслетик. Він з меншим бубликом, але чудово сюди підходить. До цього браслету є власний комплект, сережки і кольє ідентичні. Кого цікавить, пишіть. Довжина сережки підвіска чотири сантиметри, діаметр бублика два і чотири. Ось таке вушко.
Вартість комплекту чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень сто дванадцять доларів. І по цьому браслетику вага в нього сім шістдесят. Це перероблене кольє, тому артикул як у кольє. Розмір можна будь-який під замовлення, застібка карабін. Тут діаметр жадеїту десь один і дев'ять сантиметра. Вартість браслету дві тисячі триста вісімдесят гривень п'ятдесят вісім доларів. Далі, дівчата, ось такий гарненький комплект з гранатовими квіточками. Його спіткала важка доля, він до нас десь з третього разу, мабуть, потрапив, і таке буває, замовляли, а він чомусь не приходив. Артикул одинадцять шістдесят вісім, вага десять вісімдесят загальна. Каблучка має бути, я чесно не дивилась, але ну, квіточки сто відсотків є. На англійській застібці. Довжина сережки два і два сантиметри, підвіски три і один з вушком. Діаметр ось цієї квіточки десь вісім міліметрів. Ось така розкішна модель каблучка з аметистом і мікроперлами, артикул дванадцять одинадцять, п'ять і два вага, існує комплект, сережки, підвіска, хто бажає, можна замовити, також будь-які інші вставки. Аметист п'ять на вісім міліметрів, ширина каблучки один і шість. А вартість тисяча вісімсот дев'яносто гривень сорок шість доларів. Далі ось така каблучка з маленьким дрібненьким чароїтом, дванадцять дев'яносто один артикул, вага шість і два. Вона така, знаєте, лаконічна, але ось такий акцентик у вигляді чароїти робить її розкішною, на мій погляд. Класна. Ширина один і два сантиметри. Вартість тисяча чотириста вісімдесят гривень тридцять шість доларів. Наступне замовлення – сережки з сердоліком прямокутним. Існує комплект, можна пошукати, дозамовити. вісім з половиною грам вага, англійська застібка. Розмір один і два на два і два сантиметри. Вартість тисяча вісімсот дев'яносто гривень сорок шість доларів. Ще одна модель також з сердоліком, дванадцять тридцять три артикул, сім шістдесят вага, застібка. Розмір один і чотири на один і шість сантиметри. Вартість тисяча сімсот шістдесят п'ять гривень сорок три долари. Далі улюблена модель з перлинками. Цього разу сережки сімсот п'ятдесят п'ять прийшли в двох варіаціях. Перші це з рожевими перлинами. Ну, в них така назва, але вони по факту такі кремові або персикові, навіть не знаю, як краще назвати. Вага одинадцять шістдесят, англійська застібка. Можуть бути без верхівки, я далі, до речі, покажу з іншим кольором. Існує комплект, каблучка і підвіска. Діаметр перлів десь один сантиметр. Довжина сережки три і шість.
І вартість три тисячі чотириста сорок п'ять гривень, вісімдесят чотири долари. Дівчата, ось така неймовірна варіація вставочки. Це чорні перлини, вони такі чорно-сині, з синім відливом. Вага одинадцять і три. При вушці зроблені, можна і повний комплект замовити з таким кольором. Ми, здається, взагалі започаткували цей сет з таким кольором перлів, бо раніше не було, нам під-, підшукували, бо існують ще варіації там таких перлин, що вони там тисячі доларів коштують. Я не дуже в цьому розуміюсь, але навіть і ці вони не бюджетні, а ті взагалі, хоча ці нереально гарні також. Тут, мені здається, трошечки більше перли, ніж рожеві, десь один і один сантиметр. Довжина два і один в такому варіанті. Вартість чотири тисячі чотириста тридцять гривень, сто вісім доларів. Далі замовлення по сережках десять шістдесят чотири, вага шість сімдесят. Також існує комплект. Тут на тоненьку мочку були замовлені. Каблучка, підвіска можна також додати, хто бажатиме. Також існує комплект. Квадрат один і один сантиметр, загальна довжина один і сім. Вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять два долари. Далі ось такі красунчики за долярами прийшли, подивіться, які гарні. Артикул шістнадцять дев'яносто дев'ять, вага вісім і два грами. Англійська застібка. Це яка краса. В комплекті існує підвіска, але вона велика, там великий камінчик, я не певна, чи зможуть поставити також адуляр, бо там дійсно, ну, отакий десь камінець. Треба все уточнювати, але якщо й можна, то ціна буде відповідна. Довжина сережки один і сім сантиметри, вартість три тисячі двісті гривень, сімдесят вісім доларів. Наступне замовлення ось такий гарний браслетик з марказитами, артикул дев'ятсот восьмий, двадцять два грами вага. Це для довжини там близько двадцяти сантиметрів. Застібка коробочка. Дуже гарно. Вперше дивлюсь цю модель вживу. Ширина десь дев'ять міліметрів. І вартість браслету чотири тисячі п'ятсот десять гривень, сто десять доларів. Ще, дівчата, по замовленню прийшов браслет з такими перлами, п'ять рядів, модель п'ятсот шістдесят перша, вага майже тридцять п'ять грам. Дівчата, перли дуже подорожчали, я навіть не скажу, на скільки відсотків, але ну, суми збільшились фінальні так значно. Цей браслет трьохрядний, може бути вужчий, і також є інші моделі з перлами, гарні, подивіться. Тут довжина сантиметрів десь дев'ятнадцять і п'ять або трошки менше, я не пам'ятаю точно. Від довжини також ціна трошки залежатиме. Ось так на руці розкішно.
Ширина браслету десь два і два сантиметри. Вартість триста десять доларів, дівчата. Модель, звісно, розкішна, виглядає супер. Хто бажає, будь ласка, замовимо. Далі замовлення на ось такий годинник класний було, сто сорок восьмий артикул з перлами. Вага сорок вісім грам. Тут на циферблаті плівочка трошки зігнулась, це не побите воно нічого такого, просто зім'ялось в дорозі. Дивіться, тут є ось такий браслетик трьохрядний, ще існує ширший браслет, і в мене, здається, навіть є такий годинник в наявності. Я ще не розбиралася, але я його бачила, мені здається, на вільний продаж був. В наступних частинах покажу. Такий циферблатик, тут також плівочка, годинники з батарейками, ось так натиснете і вони йдуть. Вимкнути навпаки треба зробити. Ну, дуже стильно, що сказати. Ширина браслету десь один і один — один і два сантиметри, циферблат півтора на один і вісім. Загальний розмір прямокутничка два і два на два і чотири. Вартість такого годиннику десять тисяч двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят доларів. Так, ще, дівчата, ось така брошка зі скотч-тер'єром по замовленню прийшла. Вага шість тридцять. А ось така голочка, також можна як підвіску носити. Дівчата, довжина в нього три сантиметри. Вартість тисяча триста дев'яносто п'ять гривень, тридцять чотири долари. І плавно переходимо до вільних прикрас, але вони деякі будуть в комплекті з замовленими. Та ось ця наша улюблена вже модель, замовили її з сапфіром. Сережки по замовленню, кольє є вільне. Це дуже красиво, розкішно. Можна ще каблучку додати в комплект. Кольє на сорок п'ять сантиметрів вільне. Вам зараз через лінзу покажу цю розкіш. Ви тільки подивіться, який колір і в кольє. Вага таких сережок п'ять вісімдесят, кольє чотири десять. Сережки на англійській застібці прийшли по замовленню, можна на гвіздках зробити. Каблучки ідентичні, просто ось так горизонтально будуть. Зі смарагдами ще цей комплект буде в наступних показах. А так, в принципі, будь-які інші камінці можуть бути, треба прораховувати. Довжина сережки два сантиметри, вартість з сапфіром три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень, дев'яносто два долари. Повторюсь, це замовлення, вільних немає. І вартість кольє три тисячі тридцять п'ять гривень, сімдесят чотири долари, вільне на сорок п'ять сантиметрів. Також приїхало по замовленню кольє п'ятсот шістдесят на сорок сантиметрів, вага вісімнадцять і два грами. І також в мене є вільне таке, здається, на шістдесят п'ять сантиметрів. Якщо все вірно, так і буде. Якщо щось не так, напишу на екрані. Діаметр ланцюжку десь два міліметри.
А вартість на сорок сантиметрів три тисячі двісті вісімдесят гривень, вісімдесят доларів. На шістдесят п'ять пропишу на екрані ціну. Нагадаю, що тут у нас роз'ємне ось таке колечко, на яке можна вдягати кулони. І тепер вільні прикраси, сережки з перлами, сімнадцять сорок п'ять артикул, вага п'ять десять. Англійська застібка, дуже стильна лаконічна модель. Діаметр півтора сантиметра, перлинки десь три і два міліметри. Вартість прописую на екрані. Далі, дівчата, вільні ось такі каблучки з оніксовими сердечками. Розміри напишу на екрані. Тут десь шістнадцять з половиною і вісімнадцять п'ять дев'ятнадцять точно проміряю. В артикул чотириста, вага вісім грам. Ширина два і шість сантиметри, вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять три долари. Дівчата, останнє, вільні ось такі класні брошки з черепахами. Це просто нереальна краса. двісті сімдесят четвертий артикул є з рожевим перламутром і з геліотісом, одинадцять грам за вагою. Я вам покажу в лінзу ближче камінці, хоча їх і так гарно видно. Це два в одному брошка і підвіска одночасно. Інші вставочки можливі, вартість може відрізнятись. Тут рухомі лапки, хвостик і голова. В очах гранатики. Погодьтесь, дуже симпатично. Розмір панцирю два і два на два і вісім сантиметри. Загальна довжина чотири сантиметри. Вартість з рожевим перламутром дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень сімдесят два долари. Із геліотісом три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень дев'яносто два долари. Вони такі не дуже бюджетні, але це просто люксова прикраса, на мій погляд, це супер. Дивіться тільки на ці бліки. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!